Привіт-привіт! Сідайте зручніше, беріть чай, каву, будемо сьогодні їздити. Там на каналі «Шлях Емігранта» вийшов підкаст, я трошки розказую, жаліюся на своє життя. От якраз за той період, поки мене не було. Посилання є в описі, заходьте, дивіться, коментуйте. Ну, але вже після того, як подивитесь ролик. <laughs> Поїхали! Мені от не вкладається в голову, як таке побудувати. А ну, можу втримати машину? Стій! Інспекція. Все, аварія, Д Т П, смерті. Я вже вам казав, скажу ще раз. Тяжко бути Назаром. Вам видно, як воно рухається? Це просто капець. Ледве впросив, щоб мене розвантажили. Саме я приїхав на першу. шість годин разом з тарпою. Так, от наш трачок. Е, та, куски вантажу ще тут. Їдемо, зробимо додатковий ключ, тому що в мене тільки один в цьому траці. А от оця, наприклад, штука відкривається от оцим ключом. Деколи треба по-бистрому відкрити, закрити, щоб у нас був ключик. Продуктів я багато не набирав. Щось купив трошки овочів, фрукти в мене лишилися ще з минулого разу. Тут в мене курочка. Взяв яйця, омлети готувати зранку. Каша, боюся, що надоїсть. Ага, чи пізно. Е, окей, їдемо, зробимо ключик, покажу вам як. Коротше, думав, зроблю ключі. <laughs> Дуже просто на фредлайнері робилось, от на такій машинці я показував автоматичній. Прям вставляєш ключ, вона копіює і робить тобі копію. А це в мене зараз Peterbilt, і під ключ до Пітербілда тут вони... Ну, типа, ця автоматична машинка не считала. Я думаю, ну окей. Підійду до менеджера по ключах, і вони мені зроблять на цій професійній машинці. Вона встала в професійну машинку, відсканувала. Каже, ня, не зробимо. Так що та, тому ми з одним ключем їдемо в дорогу. Нічого, минулий тиждень справились з одним і цей справимося, правильно? Правильно. Нам обслужили трак, поміняли масло, так що зараз приїдемо. Між траком. <clears throat> Ясно. Так, ну що, все провірили, все в порядку. Закриваємо мотор, йдемо подивимося, що вантаж, прицеп, і можемо виїжджати. Йдемо дивимося далі. Тут ремні все good, тут теж все good, і тут все good. Ну я вам хочу показати дещо. Я замітив ще в неділю, як приїхав, але хочу вам зараз показати в світлих штанах. Дивіться, от дошку бачите? То я її вчора в неділю руками зняв. От оцю дошку бачите? Дивіться. А трошки сильніший вітер, а трошки більші ями. Ну, тобто тут вона взагалі не тримається. Тримається тільки отут. І це жесть. Тому що Не дай Бог, ця дошка вилітає, прилітає комусь в лобовехо, або просто вона вилітає збоку, але людина за рулем лякається, робить якийсь незрозумілий рух. Все, аварія, Д Т П, смерті. Дуже треба бути обережним з цими штуками. Дивіться, покажу. Дивіться. Вона була так само замотана, як та. Я її в неділю розмотав, але поставив тут просто, щоб вам показати. Це жесть. Так що, коротше, уважно, обережно на флетбедах. І то все відповідальність водія. Так що таке, знімаю ту дошку, натягую той ремінь, опускаю лапи прицепа і можемо пробувати виїжджати звідси. А, лампочки я хотів перевірити. У нас тут є чарівна кнопка. Давайте чек. Все, процес. Так, підкачка працює чомусь. Я зараз подивитися по колесах. Світиться, світиться, моргай. Моргай. Блим-блим. І тут світиться. Оу, а чого цей ремінь тут на лампочці? Це not good. Це треба поміняти. Тут А Б С не світиться, це світиться. Порядок. Добре. Світиться, моргає. Окей, нам той ремінь ще один поміняємо і можемо виїжджати. Як я її так не побачив ту лампочку, що я її так закріпив. Сюди, а, сюди зле, бо колесо, да? Ну, звісно. І по ногах. Я вже вам казав, скажу ще раз. Тяжко бути Назаром. Не рекомендую. Ну, якщо ви вже такі вродилися, то живіть з тим весело. А моя дружина би сказала, якщо ви з таким женилися, то я вам співчуваю. <laughs> Дивіться, як гарно. Гори, скали, якась порода справа, а зліва річечка. Не знаю, чи видно вам річку зліва. І на тому березі просто ліс. Це границя Огайо і Вест-Вірджинії. Дуже гарно. О, дивіться, спалюють газ. Не знаю, чи вам видно вогонь чи ні. От тут десь видобувають газ. Вон видно всякі установки. Це і вон труба висока і горить газ. Це спалюють залишки або якийсь брудний газ, який не можуть обробити і зберегти. Я десь в Пенсильванії таке бачив і мені розказували, пояснювали. Е, проскочив на жовтий. Кажуть в Америці, що можна на жовтий ще їхати, особливо фурою, особливо на швидкості. А ще кажуть, що треба, коли бачиш світлофор, то вже починати призупиняти, щоб ти встиг зупинитися, якщо буде червоне. Я дивлюся по обстановці. Якщо я далеко і там зелений, то стараюся призупинятися. Ще якщо попало в відео, Там був знак перед світлофором такий, що типа, агов, чувак, там буде світлофор, і якщо блимає, то ти якраз приїжджаєш на червоне. Типа, що зараз буде червоне. От, і воно, типа, блимає, і це прикольно. Таке попередження. Якщо блимає, то типа ліпше призупинятися. От, будь ласка, сорок миль за годину, якщо блимає. Окей, скидаємо до сорока. Грузять породу, якесь вугілля чи що це таке, і переправляють на ту сторону. Прикольно. І от якесь ціле підприємство з такою трубою. Той конвейер туди високо-високо-високо вгору йде. О, і по горі ще йде вздовж. Дивіться, які вони довгі. А, окей, це якась теплова електростанція. Похоже, похоже на теплову. Типу там вугілля, от його палять, воно виділяє тепло, на тому теплі кип'ятять воду, да, випаровується, крутить турбіни. Мені от не вкладається в голову, як таке побудувати. Як людина може таке придумати і побудувати, спроектувати зі всіма процесами, зі всіма будівлями, зі всіма вузлами. Прям вау! Дивіться, яке воно довжелезне. Типу, ну окей, спроектувати, намалювати, побудувати, але щоб це було, типу, економічно вигідно, щоб це було логічно, щоб це було послідовно, щоб воно працювало в кінцевому результаті, причому працювало безперебійно. А якщо щось треба покращити, то треба всі процеси мати в голові загружені, завантажені. Просто космос. Так, технічна зупинка. Треба поїсти. Я купив собі отакий сир. Зараз покажу, до чого він мені. От такий сир, такі от кругляшки нарізані. Написано, що то проволоне. Проволоне на секундочку. І сир я лупашу на кашу з курочкою. То ще з минулого тижня лишилось, але вона ще добра, та каша. І я маю курочку цього тижня. Отако. Красота. Складаємо наш конструктор весь назад. У мене ще є салатик. М-м, до речі, салатик топчик. Салатика зараз теж візьмемо трошки. Кашу треба доїсти, тому що вона дуже багато місця займає в холодильнику. Так, ну що, ми скинули ту, ту сітку з тими воротами, з тим всім, трохи довго. Ми з тим всім бавились. Троє людей прийшли управляти одним форкліфтом. Звісно, тяжко їм було, в них велетенський форкліфт. Ну, все окей. Щось їм трошки поміг, щось трошки підказав. Так що в цілому все гуд. Їдемо забирати пінопласт. Пінопласт під вісьміркою тарпою з Огайо в Норт Кароліну або в Південну Кароліну, щось таке. То Північна або Південна Кароліна. Щось там, типу, шістсот двадцять миль нам всього їхати, а до пікапу сто двадцять миль. Зараз одинадцята, відповідно, десь годинка перша ми будемо там. Я думаю, так, завантажимося, затарпуємося, закріпимося, тоді виїдемо і подивимося, що у нас по графіку. Якщо ми приїжджаємо до дванадцятої туди, в ту Північну Кароліну, то десь підемо ще в душ тут. А якщо ні, то поїдемо туди до кінця і вже вечірком сходимо в душ. Я вам покажу. Камбуз.
Папіроси і пиво drive-thru. Drive-thru то так, як типу, в Макдональдсі. Знаєте, типу, під'їхав, взяв з віконечка все, що тобі треба, і пошумів далі. Тут, типу, папіроси і пивко. Можна так купляти в Америці. І аптеки так працюють, до речі. Навіть вакцину від ковіду можна прям так отримати, <laughs> прикидаєте? Дивіться, села в Огайо. Чисто як в нас в селі. Дорога, заїзд, машина, гараж. <clears throat> Буває от так попри дорогу, буває трошки кучніше люди селяться, так? Ближче до міст кучніше, далі від міст, десь глибше в селах. Приблизно так, як, так, як в нас. І це от така чисто, ну, типу, реально сільська дорога. І все, від села до села якісь поля, ліса, луги. Нічого нема. Дивіться, який прикол, будинок у вигляді корзинки. Ха! Прикольно! Вау! <laughs> Просто тако посеред поля. Цікаво, що там, що там в тому будинку. Ми їдемо зараз на завод, з якого ми дуже часто забираємо оцей от пінопласт. І типу кажуть, що він напряжний. От заодно подивимося, що ж там такого напряжного. Типу, якщо водії про тарпу вісьмерку, то типу, ну окей, да, тарпа вісьмерка. Так буває. А якщо там щось є ще напряжне, то зараз будемо дивитися, розбиратися. Ну, заїзд такий, типу, бачите самі. Мости, веселі повороти. Такий от велетенський завод по виробництву пінопласту. Чи як воно там правильно? Пінопропилену. Не можна більше їхати, ніж десять миль за годину. Є, до речі, заводи, які за порушення швидкості, швидкісного режиму на заводі можуть заблокувати водія. Той водій звідти більше не зможе взяти вантаж. І зазвичай це заводи, які платять. Коротше, що я хочу сказати, що от заїзд ви бачили як? Дуже швидко говорить, дуже незрозуміло. А якщо ще проблеми з англійською, то взагалі капець страх. Ну, все, що він мене запитав, це номер трейлера і як мене звати. А, і pickup номер з самого початку. Pickup номер в документах. Що мені сподобалось, значить, він сказав, що перший поворот направо на знаці стоп, це то, що я поняв. І він сказав, що ти побачиш там flatbed, ставай ззаді нього. І от я сюди доїжджав, там є надпис flatbed. Власне кажучи, повернув, побачив flatbed, став ззаді нього. Типу, не супер складно. Не супер легко, ну і не супер складно. Я маю на увазі, що не легко, якщо англійської нема, да? Ну, навіть от є англійська, все одно я його не дуже, не дуже розумів. Приїхали, зачекінились, поставили logbook, напишу зараз диспетчеру, що я на місці. Та й все, та йдемо їсти, коротше. Обід. У нас щось там смачне є таке, що капець. А, ну да, можливо, водії не люблять, тому що довго вантажать, да? Довго грузять. Що цей чувак, який перед нами, невідомо, скільки він тут стоїть. А ми будемо їсти тим часом. У мене є салатик, мій улюблений салат. Зараз покажу, що таке мій улюблений салат. І пюрешечка. Пюрешечка ще з минулого тижня, нічого їй не бракує. Не знаю, от вміють американці в пюрешечку.
Реально, дуже смачна пюрешка і абсолютно недорого. От така баюра пюрехи, от такого бренду. Вони є, до речі, різні. Оце sour cream і chives. Пюрешка з чівасом, походу. Дуже смачна, вона така дуже ніжна. Там є ще їх є кілька видів, іменно пюрешки. Ну, і це на увазі, щоб не постійно одне і те саме, тому що реально хочеться якогось різноманіття. Та, візьму серделючку. Я не знаю, як вас, в мене в дитинстві то була топ-тема. Серделька з бараболькою. Ні, ладно, брешу. Топ-тема то була кролик. Бараболька і кролик. Ммм, тушений. Та ти що. А ще в тему про той бренд, як він би там не називався. Боб Еванс. Боб Еванс. Є ще така штука. Це батат, типу пюреха з батату. Вони кажуть, sweet potato, типу солодка бараболя. Оранжева така. Я дуже здивований, маленький холодильник, але типу реально їжі хватає. Можливо, через те, що з дому набрав багато. Можливо, апетит в мене менший зараз, ніж був. Ще не накидався тарп. Ну, а вон зараз накидаюся, ні? Я минулий тиждень от повністю помістився в цей холодильник. Нічого не докупляв абсолютно, навіть, навіть якоїсь булочки не купив, ні, ні бургера, а я прям любив раніше таким грішити. Типу, і ще лишилось. Обіцяв показати, що таке мій улюблений салатик. Моя кохана мені приготувала. Е, значить, це салат з ананасами, сиром, куркою, кукурузами. Залитий майонезом. М-м-м. Я знаю, що є люди, які вважають курку з ананасом збоченням, але це просто моє улюблене поєднання. Піца з ананасами однозначно. Я можу навіть їсти з персиками чи з, гру... з грушею. М-м-м. Блін, точняк, треба приготувати вдома піцу. чотири сира, п'ять сирів взяти, шість сирів, моцарелку і на неї грушечку так тоненько нарізати. М-м-м. Це ідея. Пармезанчик треба, треба моцарелку. Ой, все. Ой, все, треба їхати додому, коротше. Нові тарпи, нові новесенькі. Сімерочки. Вони складені по-китайськи. Треба їх розкрутити, скласти по-нормальному. Зараз подивимося, що воно буде грузити і скільки. Ще я дивлюсь на ті палети, якщо вони стануть в один ряд, то вони і під четверку залізуть. Але якщо буде два ряди, то де. Фу. Я, коротше, оце поїв і ліг спати, і заснув. І півтора години. Добре, що поспав. Я би по-хорошому кинув ремні на це зразу. Давайте так і зробимо. Вам видно, як воно рухається? Це просто капець. Я тут повзаю, граюся в котика. Чули про таких квадроберів? Люди, які відчувають себе котиком. І як то правильно? Ідентифікують себе як котика. Я себе зараз теж ідентифікую як котика. О, дякую.
Кажу вам без долі сумніву. Тарпу кидати то фігня. От знімати тарпа, це буде завтра весело. Так, отако от воно виглядає. Ним кинемо ремні з того боку. Тут затягнемо і можна їхати. І того знаєте, яка година? Я думаю, догадуєтеся, що темно. Сьома. Сьома я приїхав на першу. Тобто шість годин разом з тарпою. Ну, тарпа по-хорошому. Та, дві години займе разом з закріпленням. Точно займе, точно потягне. Фу, новий день, нове щастя. Ходив зранку в душик, тому що вечором вчора не встиг. Що, південна, ні, північна Кароліна у нас п'ятдесят два градуса по Фаренгейту, то щось плюс-мінус плюс десять. День тільки починається, незважаючи на те, що нас випустили вчора о восьмій вечора, сьогодні на десяту ранку ми приїжджаємо, розвантажуємо той, то не пінопласт, то щось воно теж таке м'ягеньке, якась ізоляція. Скидаємо її, маємо наступний вантаж назад на Огайо, без тарпи. Так що так, я думаю, що десь годинка дванадцята перша, якщо десь Бог нас швиденько загрузить, ми звідси вискочимо і та, і трошки сьогодні відпочинемо. Сьогодні п'ятсот миль, має бути не напряжно. Завантаження зразу біля нас, так що взагалі все шикарно. Таке, настрій гарний, я ще не снідав, я думаю, що я приїду туди, складу тарпи, якщо буде час, поснідаю на вигрузці, якщо не буде, то поснідаю на загрузці. На загрузці точно буде. Weight Station. Вагова. Чого страшного в тому нема. Я опускаю вікно, дивимося за знаками, швидкість тридцять миль в годину. Так стараємося тримати. І дивимося на стрілочки зверху. От вліва стрілочка, це на об'їзд. Погнало пацанів. Зараз вони зникають. Тепер для нас стрілочка. Вправо. Use left line for scale. Окей. Будемо важитись. Всім показалося, що я дуже важкий, напевно. Інспекція. Приїхали. Так. Ну от, буде зараз у нас інспекція. Стягнули, коротше, збоку, провіряють logbook, провіряють документи, дивляться, чи все окей. Просто на вазі. І, типу, більшість людей пускає мимо, а то якби мене запро- запро- запросило на вагу, я зупинився на вазі, і, типу, він каже: "Давай". От його машина стоїть ззаді мене. Якось так, швидко, просто. Дякуємо Норс Кароліні, clean inspection, все чітко. А що роблю? Значить, фотографую е, інспекцію зразу, відправляю в компанію. Е, її треба підписати обов'язково. Де моя ручка. Підписую, фоткаю і можемо їхати далі. Все чітко. У нас в компанії ми відправляємо інспекцію зразу нашому safety менеджеру. Якщо у вас таких немає, то, ну, типу, або власнику, або диспетчеру. Ну, типу, зробіть так, щоб всі знали, що у вас була інспекція. Це багато на що впливає. Я маю на увазі в подальшій роботі. Так, і все, і заводимося і їдемо.
Baby, run away with me. You kill it lonely.
You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe there's only one of you, baby. Run away with me, don't leave me lonely. You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe.
Так, коротше, розвантажився. Вон воно все тут стоїть. Зараз будемо просити його, щоб він забрав. Дуже вузенько, дуже тоненько, з кучею пригод. Якось я сюди заїхав. Не розумію, як я буду звідси виїжджати. Ледве впросив, щоб мене розвантажили, тому що як тільки приїхав, каже, я ти чекав в сьомій ранку, я зараз їхати по тебе не буду, у нас construction, у нас є робота. Кажу, бачу, в тебе тут forklift, давай я сам все розгружу. Він каже, та як звати? Кажу, Назар. Він каже, воу, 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 все, вже їду, ща розгрузим. Не чіпай forklift, я тебе благаю. А, що робить YouTube? Бачите, всі знають, що якщо Назар, то треба срочно спішити розвантажувати. Тому що якщо Назар розвантажить себе сам, <laughs> то прийдеться замовляти новий, нову партію товару. А добре мати ім'я в вузьких кругах. Взяв Мекса, тут то все поскладав. А тут, типу, і так маленька територія. І я уявлення не маю, як я маю тут розвернутися і виїхати звідти. Ну, типу, задом, так як я заїхав, як варіант, але це все рівно мені мішає. То я його попросив, він зараз то все забере. Та будемо якось пробувати. Я думаю, задницю туди закинути і так передом виїхати. Але, типу, тут місця нема, теж, щоб, щоб дуже крутитися багато. Ще не знаю. Дошки зараз позабираємо. Такі, ох, то гарна дошка. Так, бачите, забирає, все окей, він мене правильно поняв. І що, я затягну туди сраку. Вище бери. От так. Вінгардіум Левіоса. Все, пошло. Дивіться, як можу. Форкліфти. Казав, сам себе розгружу. Вони боялися за forklift. Я ж вмію без forklift а, я ж той Гаррі Поттер. Я окуляри ношу з трьох років. І, ну, типу, була ж тема там в школі, в садіку. Чуєш ти очкарик? У мене була просто надіжніша відповідь на то питання. Я не очкарик, я Гаррі Поттер. Чувак мене взагалі не поняв. Я хотів туди сраку запхати. Ну окей. Зараз ми попросимо відігнати оцей грузовик і попробуємо туди сраку запхати. Каже, там хватить місця. Ну ладно. Їдемо, попробуємо. Так, мені треба зміститися максимально вліво. І тоді пробувати викручуватися. Ніколи такого не було і от знову. Чуть буквально не вистачає.
Весело! А ну, можу втримати машину. Стій! Окей. Пробуємо. А ви казали, не виїду. Я взяв і виїхав. Thank you, man. Appreciate it. Ну що, де в диспетчці таке буває? Того не буває в диспетчці. Диспетчка то скукотіща. Сидиш там офісі, каву п'єш. Так он, ями понаривав. Контентик познімав. Ну, от так от тут, типа, вузенько, вузенько, все впритик. Багато з вас жалілися, що нема вартості вантажів, що вам цікаво, вам треба. Я чомусь думав, що я, типу, не буду більше розказувати, що скільки вартує, що за що скільки платять. Вот, але якщо так треба, то окей, буду. Але зробимо з вами інтерактивчик. Що от у нас відео виходить в понеділок, і я в понеділок буду в інстаграмі постити фотографії вантажу, які ми зараз з вами беремо. Там буде написано, звідки куди воно їде, скільки миль, може скільки кілометрів. Ну, щось придумаю, що написати, ще не до кінця. І вартість ви можете в коментарях в інстаграмі <clears throat> спробувати вгадати, як ви думаєте, скільки вартує перевезення. І правильні відповіді я буду пролайкувати. А якщо дуже довго не буде правильної відповіді, то буду під неправильними коментарями писати менше або більше. Такий от собі інтерактивчик. Так що от десь тут, коротше, буде інстаграм. Підписуйтесь. Ну, буде весело, щось якась двіжуха трохи, ні? Тракторики будемо забирати. Йдемо чекінитись. Вон, стоять флетбедики, вантажаться, і ми будемо зараз теж вантажитись. Вон одинадцятий док для нас вільний стоїть. Повезло дуже сильно. Тільки приїхав, зразу вони взяли в док. Я минулого разу сюди приїжджав, реально траки стояли аж прям ген-ген. Звідки. Ставлю папір на місце, ті підписані документи. Це якась зборочна лінія або склад Кіоті. Судячи з назви, Кіоті то не сама американська назва. Хоча можу помилятися. Але мені здається, що тут недалеко порт, тут е, великий склад. І прикольно. Ну, тако на вигляд тисячі тракторів. Різних. Є на гусеницях, є на колесах, є якісь форкліфти, є ще щось. Ну, типу, прикольно. Цікаве підприємство. Руки йду помию, тому що дивіться, такими руками не їдять. Так, куча доків, всі завантажуються, розвантажуються. Нам повезло, що нас зразу поставили. Є водичка. Оце для чекіну. After signing in, driver must proceed to shipping and receiving desk. Speak to Kioti team member. Коротше, тут чекінимося, тоді йдемо туди. Чик, закриваємо, миємо руки. О, будь ласка. Корейці. Кіоті — це корейці, це не китайці.